Вогонь – це друг чи ворог? За такої теми перший урок відбувся у класі безпеки, що було відкрито в опорному закладі освіти Визирської громади «Першотравневий ліцей». До річниці Дня єднання України діти громади отримали від дорослих, що піклуються про їх безпечне майбутнє, просторі класи для вивчення правил дорожнього руху, пожежної цивільної безпеки та надання першої медичної допомоги. Громада у взаємодії з Державною службою надзвичайних ситуацій та Головного управління поліції в Одеській області взялися до реалізації наказу президента України разом. Тому і результат вийшов гідним. Вітали всіх присутніх начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова та директорка опорного закладу «Першотравневий ліцей» Тетяна Казак.
Це дійсно проект, який доводить, що ми разом, ми спільно, оскільки, ну, в хорошому сенсі ще так багато у нас не були представники ДСНС, часто і поліції, в хорошому сенсі. Я хочу побажати, щоб і надалі наша справа так спільно тривала, і всім здоров'я, мирного неба, і неодмінно пам'ятати сьогоднішній хештег «Разом, разом до перемоги, разом до мирної щасливої України». Дякую всім за співпрацю.
І я думаю, що цей клас безпеки, він дійсно буде працювати в повну силу своїх можливостей. І хочу тільки одного побажати, щоб клас безпеки був, і ми всі жили в безпечному середовищі, миру і безпечного середовища вам всім присутнім і ті, хто й не присутні в нашому навчальному закладі. Всім миру, миру і безпеки.
На свято відкриття від сільської ради клас безпеки отримав комп'ютер, який стане у нагоді в процесі навчання. Про важливість отримання знань, що можуть зберегти життя, казали перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов та заступник начальника Одеського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Юрій Стерненко.
Наша громада дуже велико уділяє увагу захисту населення і окремо дітям. Це вклад нашої громади спільно з працівниками МНС, поліції, дирекції школи, відділу освіти для безпеки наших дітей. На даний час це питання дуже актуальне, тому що в нас в країні відбувається війна, і заходи безпеки повинні знати всі. І в першу чергу наші діти. Це наш перший крок в цьому напрямку. Другий крок буде в Визирці. Я гадаю, що в подальшому ми будемо удосконалювати ці заходи і в наших інших гімназіях.
Хотів би ще раз подякувати всім, всім, всім за цей прекрасний подарунок для наших дітей.
Класи безпеки на сьогодення – це спільна мета у нас відкриття навчання дітей правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту, дій при повітряній тривозі і алгоритму дій при надзвичайних ситуаціях, особливу увагу звернути при пожежах і тому подібне.
Зробити перші фото на пам'ять зі справжнім інспектором поліції та рятувальником для дітей – це велика вдача. Цього дня пощастило багатьом вихованцям Першотравневого ліцею. Відтепер їх обізнаність з кожним уроком у класі безпеки зростатиме. Впевнені інспектор сектору ювенальної превенції відділення поліції номер 3 Одеського районного управління ГУНП Катерина Соловій та староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Нам буде набагато легше розповідати дітям про безпеку дорожнього руху, все те, що повинні знати, як саме йти до школи, де саме переходити дорогу. Якщо діти є випадки, коли переходять самі дорогу, йдуть самі зі школи. Дійсно, нам буде тепер з цим класом нам буде легше розповідати, легше проводити лекційні заняття і ігрові заняття, які є, але буде так їм інтересніше.
Пускай вони знають, нехай вони вміють, нехай вони знають, як зберегти своє життя, як зберегти життя другим людям, тому що це дуже важливо на сьогоднішній день. Я хочу подякувати керівництву нашої школи, нашої громади за такий прекрасний клас, який зробили для безпеки наших дітей.
Дитяча та доросла форма поліціянта, дорожні знаки та різні види автотранспорту. Роздатковий дуже цікавий матеріал для уроків. Такі подарунки від Державної служби надзвичайних ситуацій та Головного управління поліції в Одеській області в процесі навчання допоможуть учням застосовувати правила безпеки. Відтепер нинішніх гостей будуть запрошувати на тематичні заняття разом з медиками та психологами. А це значить, що уроки задля захисту життя стануть більш інформативними та корисними.